Друзі, ось так ось після відпочинку хтось йде, знаєте, в школу, а хтось ходить до лікаря <laughs> перевіряти, що там, собственно, я заработала.
А після? Зуби, наприклад, зуби, ні, я маю на увазі стоматолог, так.
Так, чи не загубив я часом зуби під час відпочинку, чи не знайшов якісь захворювання невиліковне?
Капець. Коротше, протягом літа ми багато чому навчилися, і діліться з нами вашими враженнями, вашим досвідом.
Так.
Адже ми святкуємо День знань вчорашній. Досі святкуємо, адже, в принципі, до школи пішли всі сьогодні, саме сьогодні.
Ну, саме це Марішка сьогодні пішла, <laughs> каже за себе, я ще вчора пішов просто.
Я пішла до школи життя.
Ви знаєте, я ніколи не думав, що так класно, в кавичках, прокидатися під гімн.
Зі мною, да?
Ні, під гімн України.
А.
Коли я просто живу біля школи зараз, і гімн о 8 ранку мене розбудив. Я підскочив, я не розумів, що відбувається взагалі, тому що так,
О 8-й? Та на деяких телеканалах о 5:30.
гімн теж звучить.
Печалька, розумієш? Тому що хто прокидається о 5:30? Для того, щоб...
Але під гімн не всі, мені пощастило. От саме так я зустрів День знань, про свій досвід можете писати нам в соцмережі. І не забувайте, що у нас є, в принципі, сьогодні головна тема.
Так, головна тема, я навіть не знаю, з чого почати. Дуже цікаво і те, і інша її частина цієї теми, правда, Алекс?
У мене щось в роті.
Тебе щось... Так отже.
Марішка знову заплювала обличчя Алексу, розповідаючи про те, як класно вона провела літо, і щілини між її зубами збільшилися. От, ну, тому що я...
Ну що ти скажеш тему? Що ти тягнеш?
А, так! Я чекаю, поки мені підкажуть вухо, насправді. Ні, тема звучить дуже класно. Вона стосується і вчорашнього дня, і сьогоднішнього, і найближчих 9 місяців навчань.
9 місяців?
Так. А скільки в школі навчається? Так, нікому не кажіть.
Так отже. От. Так от. Так от тема!
Ну, давай. <laughs> Ну, давай.
Тан-тан-тан-тан! Говори.
А чому ви навчилися в школі? От така красива тема.
Так, адже всі ми вчилися в школі, і, можливо, продовжуємо навчатися в універі, або вищу освіту здобувати, або, можливо, в школі життя.
Або, можливо, зацініть, школа життя. Ти знову, дай сюди п'яті, ти знову виклала в мене єдину думку.
Хе-хе. Так от, чому ми навчилися взагалі у школі? Тому що все навколо – це школа. Really, really, really.
Так, Марішка хотіла навіть сказати, що навіть на вулиці те, чому вона навчилася, їй знадобилося.
Знадобилося тут.
І так.
Так, наприклад, бити пику, якщо хтось мені не дозволяє сказати і завершити мою думку.
Так, або випроводжувати незваних гостей з нашого ефіру. Але сьогодні, слава Богу, таких у нас немає, так, тому що у нас сьогодні гурт музичний це Нутекі, вони приїхали до нас з Москви, а ще до того у них була Європа, вони підкоряли і її.
Це на вулиці. З Москви. Європейське турне, так, у них величезний досвід. Вони виступали на одній сцені з Cinema Bizarre і дуже багатьма іншими цікавими колективами.
І з іншими цікаво, чи співали і виступали вони на одній сцені з Авріл Лавін, про це ми запитаємо в них трішки, ну, попозже.
Згодом, так, головне, це головна подія першої половини клік-шоу сьогодні. І у нас буде можливість, точніше у вас, поставити свої цікаві питання, вже можете зараз їх готувати.
Так. А прямо зараз можна приготувати і подивитися кліп Авріл Лавін.
Каву або омлет.
До речі, омлет можна під час її кліпу робити.
Да.